Слова подяки. По-перше, фонду Razom for Ukraine, які були настільки чемні і оперативні, що за місяць зробили цей проєкт, і ми в Америці зібрали двісті тисяч доларів на десять таких пральних. І це остання десята. І це насправді такий привод для, звичайно, для гордості. А, а ще один привід для гордості те, що ці гроші були зібрані не в Україні, а саме поза Україною. Тобто ми не навантажували українців, які і так донатять на дрони і на все таке інше. І це завдяки небайдужим американцям і, звичайно, діаспорі. Тож я дякую Razom for Ukraine, я дуже дякую фонду Shields. І насправді весь цей проєкт про гідність, про тим, про те, чим ми відрізняємося від наших ворогів, бо це про те, що ми дбаємо про наших хлопців.
Ми сконцентрувалися на тактичній медицині і зв'язку, але розуміємо важливість стабілізаційних пунктів, розуміємо важливість М Л П К. Ми надзвичайно вдячні хлопцям і дівчатам, які зараз, ризикуючи своїми життями і здоров'ям, захищають нас з вами. І це найменше, що ми можемо зробити, аби просто сказати величезне дякую вам.
Велика подяка від першого окремого штурмового загону. Слава Україні, слава спецназу! Велика подяка. Дякую вам всім.